Не навчисься бігати разом зі зграєю. миттю станеш для когось обідом. Я не міг не помітити, що сьогодні тут дивно пахне. Людині тут не місце! Тікай, мау! -хей. Ним. Джунглі стали небезпечні для тебе. Але це мій дім. Тільки люди зможуть захистити тебе від студії, що створила для вас піратів Карибського моря. Бедолашна дитинча. Що привело тебе так глибоко, в джунглі? Та режисера залізної людини. Ти людиня, що хоче жити у джунглях. Звідки ти це знаєш? Малий, у мене є вуха, і у моїх вух є вуха. Тільки я захищу тебе. Про тривоги і свій страк. Що це? Це пісня про чудове життя. Він не заспокоїться, доки не вб'є малого. Якщо з маури щось станеться, я собі ніколи не пробачу. Дунглі, ну, ходімо, треба йти. Я допомагаю балу готуватися до зимової сплячки. Яка ще зимова сплячка у джунглях? Не повна сплячка, але я дрімаю дуже часто. З 14 квітня у кіно утриде.